Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо Успення Пресвятої Богородиці нашої Присно Діви Марії. Часослов так пояснює нинішній великий праздник. Пресвятої, праздник Пресвятої Діви Марії і Богородиці, праздники і величання церква святкує багато разів у році, бо вона є найдостойніша такого величання. Завдяки їй ми постали із гріховного упадку, через неї смерть була подолана і людське єдство оживотворилося. Вона бо перевищує усяке єдство ангельське і чоловіче. Вона є жезл, на якому розпустився цвіт Ісус Христос. Вона перед Різдвом діва і в Різдві діва, і мати після Різдва діва. Бо пророк про неї так сказав: ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, пише Ісая в сьомій главі. І хоч її пам'яті багато празників, однак Успення Богородиці переважає всі. У цей, у цей день усі із поважанням можуть сказати: блаженна єси з усіх родів, бо ніхто перед смертю не є цілковито блажений. А якщо вона за життя вже удостоїлася бути блаженою, то тим більше після успення. Якщо бо і до успення мала ласку у Сина і Бога, то тим більше після успення, бо приставилася вона до життя вічного не лишень душею, але, як віруємо, і тілом. Вона бо є матір'ю життя. Не могло прецінь, не могло це тіло зіпсуватися, тіло тієї, тієї, від якої Слово Боже прийняло тіло. Якщо Єнох і Ілля удостоїлися бути перенесені з тілом, то тим більше достойною була Діва Марія, щоб у тілі переселитися до неба. Вона породила Господа нашого Ісуса Христа у п'ятнадцять років. Після розп'яття і Вознесіння Господа в домі Йоанна Богослова прожила також п'ятнадцять років. Заснула вічним сном у сорок вісім років від Різдва Христового за царювання Клавдія. Прожила вона шістдесят три роки.
А святий Єпіфаній каже, що після Вознесіння вона перебувала в домі Йоанна двадцять чотири роки. В такому разі прожила Богородиця сімдесят два роки. На її похорон за доступом Божим зібралися всі апостоли, крім Томи, і поховали її в Гетсиманії. На третій день після похорону приїхав апостол Тома, сумний, бо не судилося йому бути на похороні, і захотів побачити гріб. Прийшов з іншими апостолами до гробу, та не знайшли тіла Пречистої Богородиці, і всі повірили, що за дивним допустом Божим вона була взята з тілом із гробу у небесними хорами. Про життя Богородиці діяння апостолів згадують тільки те, що разом з апостолами, коли на них зійшов Дух Святий, була і вона. Знаємо, що Спаситель на хресті віддав свою матір під опіку Йоанну, і від тої хвилини учень узяв її до себе, пише євангелист Йоанн у дев'ятнадцятій главі. І знаємо, що найсвятіша і найдосконаліша, свят... сяюча всіма чеснотами джерело любові і ласки, святість е, святости Мати Божа Вишнього, кивот спасення нашого, пречиста Діва, що породила, яку не в змозі ангели та не то що люди. Пренепорочна Марія пережила свого сина, яке вона, яке вона провадила життя, того ми не, не зрозуміємо ніколи. Тут розум наш губиться. І якщо про святих кажемо, що вони за життя душею перебували в небі, то що тоді казати про царицю усіх святих, святість якої була такою, така світла і ясна, як сяйво сотні сонць. Але прийшов час, коли Господь хотів узяти її до себе. Згідно із переданням, що сягає ще апостольських часів, Пречиста Діва, мешкаючи в домі святого Іоанна, дуже часто відвідувала ті місця, які Христос Спаситель освятив своїм перебуванням, а найчастіше молися, молилася на Елеонській горі біля гробу свого сина, з якого він у славі воскрес. Апостоли і вірні ставилися до Пречистої Діви як найглибшою пошаною. Повертаючись до Єрусалиму зі своїх подорожей, вона спішила до неї, бо вони спішили до неї, бо після Христа Спасителя вона була для них найсвятіша. Її молитви скріплювали їх до нових подвигів, давали їй силу, наповнювали жаром їхні серця і розпалювали найбільшу любов до того, яким там у небі приготував їм місце біля себе. Коли вони Коли вони думали про хвилини смерти Матері Божої, то просили Бога, щоб дав їм бути разом з нею. І справді, за молитвами Пречистої, Бог чудесним способом зібрав їх усіх у хвилину її успення, окрім святого апостола Томи, який був далеко аж у Індії, проповідував слово святого Євангелія. Ангел Господній за три дні благовістив Пречистій хвилину її успення. Зібралися всі апостоли і багато вірних оточили були убоге ложе вмираючої, а її лице сяяло надзвичайним блиском святости, бо ось над нею сам Син її Ісус Христос Спаситель підносився з усіма ангелами. Хори небесні співали «Радуйся, благодатна», а її молитва, осяяна на землі, огорнула цілий світ. Тут у світі вона ще раз духом пригорнула всіх своїх дітей і ще раз доручила їх своєму синові, а він віддав весь світ під опіку її материнства, а вона прийняла всіх, і добрих, і злих. І ось тепер, коли рука сина підносить її на престол вічної слави, вона духом при, при, прирікає, що не залишить нас сиротами, що не перестане бути нам матір'ю, що там на небі, де царюватиме над ангелами і святими, не буде бідних, слабких і грішних, але все-таки милих їй дітей цієї землі. Пречиста діва померла. Зі співами псальмів її тіло загорнули в плащаницю і поховали в гробі під Елеонською горою, поблизу того місця, де Спаситель перед страстями вмивався кривавим потом. На третій день прибув апостол Тома. Разом з усіма апостолами він підійшов до гробу Пречистої, та й, знайшовши гріб порожній, залишився лише плащаниця і пелени, в які було загорнуто тіло. І тоді всі повірили, що Христос воскресив до життя тіло Богородиці, підніс її до неба. Ця віра пережила віки, і живою вона є і нині. Пречиста Діва не повернулася на землю, а перебуває в небесних оселях, бо як, мисло, як, як могло розкластися те тіло, яке носило в собі життя вічне, каже святий Йоанн Дамаскин. І здається, нічого не змінилося, лише там, у небі, Ісусе Христе, праворуч Тебе стоїть цариця у золотій офірі. І знамення велике видно було на небі: жінка, одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець із дванадцятьма, з дванадцяти зірок. Написано в Откровенні у дванадцятій главі.
І ангели Успення Пречистої, бачивши, здивувалися, як діва восходить із землі на небо, і питають усі лики небесні, хто то, хто то здіймається в пустині, неначе стовп диму, в тіптяві міри і кадила усіх пахощів купельських. І якщо око не бачило і вухо не чуло, розум неприйнятний не, не може наш прийняти, не може, що Бог приготував у небі для тих, що люблять Його. Бо хто розуміє нагороду, якою Спаситель відчав, вінчав свою матір? Сила її понад усі сили, і влада її понад усяку владу, і понад владу її сили її любов до нас. У свято Успення Пресвятої Богородиці і Діви Марії думкою своєю линьмо туди, до Єрусалиму, коли апостоли ховали тіло Пречистої. І жаль обіймає серце, що нема вже серед нас на землі тієї, яка, яка стояла під хрестом, до якої глибоку складу свого і до гробу клала свого сина, і сім мечів у серці мала. І коли піднесемося думкою до неба, коли пригадаємо, що вона і там для нас є найліпшою матір'ю, що вона є нашим упованням і покровом, що вона є похоронний настрій, а почуття найглибшої любові до неї палає в наших серцях. І велемовно співаємо: хваліте ім'я Господнє, хваліте раби, раби Господа, який на престолі слави возніс царицю неба і дав нам матір, заступницю і спасення християнського роду. Гріб, де поховали Пречисту Діву, від давніх часів був у великому почитанні. Імператор Теодосій Великий звів тут велику церкву, та коли перси захопили Єрусалим, то спалили її. І пізніше під час хрестових походів тут було зведено церкву, яка стоїть і понині. Понад землею видно лише невелику капличку чотирикутної форми. Із каплиці сходи ведуть до підземелля. На середині сходів навпроти одна одної розташовані дві каплички. В одній стоїть престол святих Йоакима і Анни, а другий престол святого Йосипа. Зійшовши сходами до самого низу, входимо до підземної церкви. Майже посередині церкви стоїть каплиця з гробом Пресвятої Діви. Ось тут колись спочивало тіло Пречистої Діви.
І коли відкрили гріб, не було тіла, тільки запах чудесний, запах лілії було чутно. І запах розстелився по всій, по всіх, хто були там присутні. І тому в часі, коли ми святкуємо Богородицю, бачимо, малюємо образ Богородиці, на якому зображена, стоїть із лілією, на спомин того, що залишився на землі чудесний запах лілії, який був і лунав із гробу. І тому нас на завтра бачите ці чудесні лілії. М? Наталія із Англії, наша онлайн-парафіянка, пожертвувала оці лілії якраз іменно на день Успення Пресвятої Богородиці. Нехай Господь Всемогутній благословить всіх вас, мої любі, мої дорогі молільники, мої дорогі шанувальники Пречистої Діви Марії, бо наша церковця – це є церковця Покрови Пресвятої Богородиці. Богородичка любить вас. Вона завжди є з нами. Вона якраз є опікунка і праведних, і грішних. Тому до неї прибігаймо у молитвах завжди. Користаємо з кожної нагоди бути з Богородичкою. Користайтеся найпростішою молитвою Богородиці Діво і моліться до Пречистої Діви Марії, до нашої Небесної Матері. А до братів священників кажу так, щоб ви знали, що священники – це улюблені діти Пречистої. Тому пам'ятайте, що коли трудно, коли, коли дуже-дуже трудно, коли невимовно трудно, до Богородички молимося. Пресвятая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!